Ну і що ж, <laughs> доброго дня, ми з України. Третя попитка записати вам відео. Ну, надію, що все-таки вдасться. Не буде знову якихось неприємностей. То перевернулося, то не записалося, але я ж вперта, тому буду намагатися дати вам зараз пояснення попередньому відео. Те, що стосується нашої матриці. Так от, ця матриця про людину, про людей, не про християнство. Це про людину. Зараз доведу. Коли енергія заходить в людину, вона робить круги свої і робить що? Хрест. Отак працює чакрова система людини. І утворюється енергетичний хрест. От ви собі уявляєте, це коди кожної людини. Який енергетичний хрест є у Всесвіту, саме нашої планети Земля. Християнство взяло за основу ці знання, бо знання саме цього енергетичного хреста взаємодії одної людини з іншої, вони прийшли від атлантів. Їх розпорошили, розкидали, кожній нації дали своє знання, а тепер ми це все з вами намагаємося поєднати для розуміння Всесвіту, для розуміння себе і для розуміння, чого ми з вами всі тут робимо. Ця картинка вам показує, от уявіть, що це один код і другий код. І енергетична матриця у кожної людини, енергетичний хрест є теж. Оця чакрова система. І ми одне з одним взаємодіємо, накладаємо. Оце наша сила з вами думки про ті афірмації, про ті молитви, про ту мову. І якщо ми з вами на цій картинці, трьохвимірний вираз, як до нас заходить енергія і утворюється той же самий своєрідний хрест. Але якщо ми з вами поділимо цю картинку таку напополам, то це буде верхній світ, а це буде нижній світ. З нижнього світу це наші спокуси з вами, ті, що знаходяться в темній стороні, вони теж нам з вами можуть давати енергію. Да? І хрест у нас з вами перевертається. Ото чорнокнижники, ото магія чорна, І тільки людина чи сприймає цей світ, чи цей світ. Це ваш вибір. Це наука. Це те, що від нас з вами ховали не одне тисячоліття. Це завжди я коли говорю, що ми можемо йти в плюсі і в мінусі. Ідемо на спокуси, йдемо в мінус. Ідемо в плюсі, значить сприймаємо ту інформацію, відпрацьовуємо в плюс, і нам з вами буде цукерочка. Це так, до, до того, щоб ви розуміли, що а, та матриця – це про людей. Енергетичний хрест нашої системи. Рашка. Вирішила почати саме з Рашки. Чому? Ну, по-перше, у Рашки знову якийсь творчий проєкт. В такі творчі проєкти Рашка заходила влітку, тож теж під сімнадцятим арканом, але трошки там було інше положення в астронумерології. Але що дав Рашці тоді сімнадцятий аркан? Він дав те, що вони пішли в наступ. Зараз у нас з вами поки що до десятого січня в астронумерологічній е, саме матриці Венера знаходиться в одинадцятому домі. Що дало в грудні таке положення? Груповий секс, да, її в Сирії таки познущалися. Те, що вона втратила десь статус, да, Сирія відігралась. Те, що в Грузії почались ем, ці волнення, теж воно починається з того, що люди не хочуть Рашку і її статусу. Те, що буде там непереливки її людям військовим, так, воно теж відігралося. Те, що вона захотіла військової допомоги, їй зараз її надавали і будуть надавати. Вона шукала друзів, вона їх знайшла. То, що вона розірвала відносини з якимись країнами, так, через жорстку реальність. Так, це відігралося знову-таки, відігралась Сирія, та же сама Сирія. То, що в авантюри аварії, теж відігралося. Те, що вона багато говорила, багато емоцій було в Рашці, теж воно відігралося. Одинадцятий дом – це дом грошей саме держави. Ми там побачили, що у них непереливки саме з їх грошовою масою. Тепер, що у нас ще відігралося там? Відігралося те, що соцмережі, і там начебто вже теж з Ютубом проблеми у них. Тобто в них ще йде до десятого січня саме ця позиція. Але вже з одинадцятого, але тут під цією позицією сімнадцятий аркан може дати і якийсь творчий проєкт.
Якщо вони знайдуть військову допомогу, да, і знайдуть друзів, то в них буде творчий проєкт, ще може відбутись до десятого січня. Потім включається сімнадцята енергія вже з одинадцятого січня, але входить нова енергосистема на цей рік, матрична, коли це під Меркурієм, тобто це ідеї, і тут ідеї. Але з чим це буде пов'язано? Меркурій заходить в другий дім. Другий дім – це практично фінанси. Це коли Рашка буде вирішувати якісь фінансові питання. Також це може бути публічна заява стосовно грошей її людей. Ну, побачимо, що вони там вигадають. Це якісь можуть бути суперечки з тими самими друзями, публічні виступи у нас ще й підтверджує сімнадцята енергія. Це про дипломатію, про телефонні якісь дзвіночки таємні. Тобто ми можемо розуміти, що якщо тут буде працювати вже дипломатія від Рашки, тобто тут вони будуть вже шукати можливість спілкування, навіть хоча б зараз таємно. Якісь вони можуть заключати ідеї і контракти, ну, практично все буде пов'язано саме з фінансовими варіантами. сімнадцятий аркан дає ще можливість їм звіздіть. Тобто ми можемо побачити, що про Рашку будуть говорити всі, і це мене насторожує, насторожує в тому плані, що е, ще сімнадцята енергія говорить про літаки і про космос. Ну, багато говорити, ну, теж не хочу нікого лякати, але от про той орешник чи ще про щось, оце можна сказати, що вони щось нове можуть таки нам якусь творчу ідею преподнести. Але в мінусі це коли вони можуть звіздіть через відсутність реальної позиції і реаль-, реальну дійсність не бачити. І тут в них включиться гординя, і вона себе ставить вище інших. Так що творчий задум, творчий проєкт якийсь, може відбутися на Рососії. Також в цей час може з'явитися якась людина, звізда Рососії. Може це бути нова звізда, може вони готувати будуть якусь заміну. Ну, побачимо. Це <clears throat> про творчі задуми саме Рососії. І наша ненька Україна.
Наша ненька Україна заходить січень місяць з двадцять четвертого грудня по двадцять четверте січня. Чому я назвала <clears throat> відео це «Падіння чи нові ідеї»? Бо випала енергія нульового аркану двадцять другого. В плюсі це нова ідея, а в мінусі це дурість. Хочемо ми, не хочемо, ну от так. Тобто в цей період Україна може прийняти рішення бути сміливою, вийти за рамки, за межі ті, які нам поставлені, і зробити шлях вперед з новою ідеєю. З новою ідеєю. Так, сміливість – це класна річ. Коли ми сміливо йдемо, ми можемо навіть не думати про наслідки. Але здобути те, що ми маємо, ми таки можемо здобути. Про це положення чотири сім я робила в грудневому випуску, і там я розказала про нього. Зараз буду мовчати. Тому зараз буде так, як, знаєте, в мене як ваги. Куди ми силою своєї думки оці ваги перетягнемо. Чи в падіння, чи в нову ідею, сміливою ідеєю. Але це буде така імпровізація. Тобто це може статися таким чином, що навіть хтось і не планував, але так вийшло. І ми пішли, пішли і пішли. Оце так працює саме оця нульовка. Це коли старе відкидається, ти береш з собою тільки те, що тобі треба, оту котомочку. Да? Поруч в тебе друг, угу, собачка ряд, поруч бігає, да? І ви йдете. Оце про ту сміливість. І тим сміливим ми будемо співати пісні. Потім. Але я вже й говорила, що тим вікном можливості, яке було в листопаді, ми просто не скористалися. І я тоді ще казала, що в нас буде ще один шанс це виправити. Але будуть великі втрати. Тобто, коли ми бачимо, що графік у нас пересік середню лінію, це буде говорити про труднощі і про втрати. Так, не всі сміливі <clears throat> можуть дожити до перемоги. Але який шаг ми можемо зробити? Це якщо ми підемо з вами в плюсі. Це про оптимізм, про свободу, про спонтанність, про імпровізацію, дипломатію. Також це буде говоритися про якісь інформативні мережі, це про зняття обмежень, це про мандрівників, які за собою ведуть інших.
І коли духовні справи можуть бути вище земних. Також це варіант подорожей. Це коли немає шаблонів і енергія має такий витік дуже свободний. Це коли немає ніякого страху у людей. В мінусі, якщо ми не будемо користуватися саме плюсовим положенням. Під небезпекою знаходяться діти насамперед. Це про хвороби, про обмеження свободи, це про залежність від інших, про наївність та довірливість, це про нещасні випадки, це коли людина бажає спастись і втекти від реальності. Це панічні атаки. У деяких може відпрацьовуватись навіть маніакальний синдром. Також, як ми бачимо, що тут говориться, що може бути якесь падіння з висоти. Тобто ми з вами можемо говорити, що обстріли будуть. І під таким арканом, і дивлячись, що відбувається на Рососі, ми можемо побачити, що обстріли можуть навіть посилюватись. І з неба таки на нас з вами може летіти. Але бережемо дітей насамперед. І краще б нам з вами іти проти загальноприйнятих стандартів і відіграти на непередбачуваності. Саме тут. Що ще говорить в мінусі? двадцять друга енергія – це бомжі. І маючи навіть таке положення чотири сім і бачачи розклади по іншим областям України, то можна сказати так, що є дуже велика вирогідність бомжів, які захотять прийти на нашу територію, це і Харківська, і Сумська область. Будемо бачити. <clears throat> Але там руйнування будівель буде відбуватися. Також ще досі знаходиться Вінницька область під небезпекою руйнувань будівель. Тому тут теж треба бути обережним. Е, хтось мене питав там вже за Херсон, за Крим. Поки я буду мовчати, через що? Цифри вже стоять, але як відіграють чи вони, чи ми, це залежить від нашої свідомості. Тому цей місяць я ще промовчу.
Ну, так я собі вирішила. Бо багато говорити наперед не можна. Давайте від... будемо бачити, як ми з вами відпрацювали саме цю двадцять другу енергію. Чи ми підемо з вами в новий світ, от з тим, що маємо, чи таки ми з вами впадемо. Але це буде залежати від нас з вами. Чому? Бо бачачи, що люди хочуть жити так, як вони жили, і ніяк не можуть сприймати нову реальність, що так, як жили, ми вже жити не зможемо. У нас зовсім інші направлення і у нас зовсім інша буде робота. По кармі ми маємо відпрацювати те, що ми маємо. Незалежно ні від чого. Тому все, що ми можемо зараз з вами зробити саме в січні місяці, у нас з вами свята. Це тоді, коли розверзаються небеса, і наші з вами пращури приходять до нас з вами в гості. Це тоді, коли ви маєте оставляти на своїх столах, коли є святвечір, ту їжу, яка була виставлена на святу вечерю, для того, щоб обмінятися енергіями насамперед. Я не знаю, чи ви цим користуєтесь правилом чи ні. Мене цьому привчила моя бабуся і мої родичі всі знають, що я це роблю. Із року в рік, бо так має бути. Це енергетика нашого з вами роду. Тому давайте будемо молитись, а молитва – це є захисна реакція. Молитися за наших з вами захисників, бажати їм тільки сміливості і перемоги нашій Україні. А вона буде. Так, ми можемо підпасти під панічні атаки, коли захочеться втікти. Коли багато людей може залишитися без житла. І теж в стані бомжів, тільки тут уже в Україні. Але ж тільки сила нашої думки може змінити негативний сценарій. Тому до нових зустрічей будемо дивитися, що може відбуватися саме у нас в січні, що відіграється, під якими енергіями, і тримаємо кулачки за наших захисників. І не забуваємо про закони Всесвіту. Вони існують, а ми їх не маємо права порушувати. До нових зустрічей!